Ну а провідні реконструктивні та пластичні хірурги з Шотландії, Туреччини і Франції повертають українцям слух. За один тиждень вони прооперують понад 30 українців із поміж 200 охочих закордонна медична комісія відібрала найскладніші випадки.
Це діти і дорослі, військові і цивільні, що свої травми переважно отримали через війну. Серед тих, хто незабаром зможе чути, 11-річний Роман Олексів, поранений московитами під час атаки на вінницький будинок офіцерів. Хто ще чекає на відновлення, Олександра Стасишин розкаже зараз.
На консультації до топових реконструктивних хірургів у Львів з'їхались пацієнти з усіх куточків України. Серед них 52-річний військовий сапер Олег Власюк з Кам'янця-Подільського. Чоловік втратив вухо у бою на Донеччині ще 8 років тому. Попри десяток операцій, відновити його не вдалось. Тож іноземні медики, каже, його остання надія.
Протезування?
Да.
Тобто не операція?
Ні.
Чи ви готові на це?
Я готовий. Нема вуха, воно якось кидається людям в глаза. І коли я викладаю саперну справу, перше, а ви були, а де ви потеряли, а що сталося з вухом? Воно збиває мене з мислі, я вже ухожу в той час.
Ми зробимо і поставимо йому протез, який всередині кріпиться на магніти. Він легко чіпляється і знімається, простий у догляді і буде максимально схожим на справжнє вухо. При потребі через кілька років можемо оновити.
Діти із вродженими вадами, а ще військові та цивільні, що отримали травми вух через війну. На консультації до закордонних фахівців записались майже 200 людей. Серед них і 11-річний Роман Олексів. Під час ракетного удару по Вінниці у 22-му загинула його мама. Сам хлопець дивом врятувався, дістав 45% опіків тіла. Позаду лікування за кордоном і понад 30 операцій.
Я бачив, ти дружиш з принцем Гаррі. Що ж, будеш нашим особливим пацієнтом. Ми візьмемо хрящі з ребра і пересадимо на вуха.
Додатково Ромчику оперуватимуть і руки, які через рубці погано згинаються.
Я зможу грати ліпше на акордеоні. Для мене це дуже важливо, тому що так як мені, виходить, роблять руки професіонали, і ще й безкоштовно, це мало в кого є така можливість.
Для втручань обрали 30 найскладніших випадків. Одночасно у кількох операційних хірурги працюватимуть упродовж 4 днів разом іноземні та українські медики.
Різні типи операцій, від пластики вух тотальних реконструкцій, коли відсутнє вухо, ми будемо створювати нові вуха, від часткових корекцій і завершуючи пластикою додаткових ділянок. Це є довготривалі операції, вони тривають від 6 годин і до 12 годин.
Для нас усіх це чудовий шанс обмінятись досвідом з українськими колегами і разом оперувати ті важкі випадки, які здебільшого сталися через війну. Це наша підтримка вам. Ми не пішли воювати, але можемо допомогти там, де максимально корисні.
Вартість таких пластичних операцій чи протезування в Європі сягає кількох тисяч доларів. Для українських пацієнтів усе безкоштовно. Більшість закордонних фахівців – військові медики. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.